Дуже тихо, приємно, і буду на вулиці зараз стригти хвойні. Ялівці Blue Arrow я веду в один стовбур. Навіть там, де було декілька стовбурів, я з часом їх поприбирала. Я оголила для того, щоб їх не мітили наші песики. І, в принципі, все гаразд зараз. Верхівка одна, решта, ну, один пагін – це лідер, решта – це конкуренти, які ми пристригаємо. А ціль такої стрижки – це вкоротити приріст. Оце воно виросло сантиметрів тридцять-сорок за цей рік. Я їх не стригла. Я їх стригла так само десь взимку. Ну, можна форму більш чітку робити, але я не хочу. Мені і так нормально. Для порівняння. Один стрижений, інший ні. Стригла акумуляторним кущорізом, задавала форму і потім коригувала оцим арсом кущоріз. Ну, десь там верхівочку малесенькими ножицями.